Міжнародний валютний ринок завершив четвер деяким дешевшанням американського долара. Дорожчали євро та швейцарський франк. Ринок металів призупинив зниження, алюміній навіть додав 0,5%. Енергоносії продовжили дешевшання, максимальне падіння у контрактів на легку нафту. Європейський фондовий ринок відновив частину попередніх втрат. Найбільше зростання у російських індексів. Американський фондовий ринок торгувався у зеленій зоні, середнє досягнення близько 0,5%. Натомість український ринок продовжив падіння. Індекс UX втратив 1,5%. Індекс ПФТС знизився більш як на 2%. Найбільше зросли у ціні акції Єнакіївського метзаводу. Серед аутсайдерів варто відзначити акції Новомосковського трубного заводу.
В настоящее время мы сконсолидировались по индексу украинской биржи на отметке 1500 пунктов. Мы продолжаем торговаться в районе этой отметки. И, на мой взгляд, мы не будем существенно падать, если внешний экономический фон останется неизменным. В то же время, если мы увидим дефолт одной из европейских стран, мы, к сожалению, станем свидетелями очередной волны коррекции.
Світові центробанки продовжують позбавлятись американських активів. Так, у жовтні притік інвестицій в папери Сполучених Штатів склав лише 4,8 мільярдів доларів, тоді як експерти очікували у 12 разів більше. Скоротили вкладення в американські держоблігації Китай, Британія, Швейцарія та Росія. Збільшила лише Японія. Рейтингова агенція Moody's погіршила прогноз України до негативного. Основна причина – припинення співпраці з Міжнародним валютним фондом та закриття для країни західних боргових ринків. Внаслідок цього вже наступного року агенція очікує труднощів з фінансуванням держбюджету та ускладнень з виплатами зовнішніх запозичень. Держкомісія з цінних паперів та фондового ринку оптимізує контрольно-ревізійну діяльність. Зокрема, в поточному році перевірки проводяться не за планом, а в залежності від градації ризиків для професійних учасників, які розділені на 5 категорій.
Мы каждого профучастника оцениваем с точки зрения наличия риска в его деятельности. Если степень риска высока, то это лицо попадает в план проверки. Средний, значит, проверка раз в 3 года, допустим. Если низкий уровень, раз в 5 лет. То есть мы формируем планы уже исходя из подхода рискового. Это хорошо, это правильно, это дает возможность тем, кто работает открыто и прозрачно, понятно и в соответствии с требованиями законодательства, регулятора, спокойно работать.
Важливими сьогодні стануть виступи банкірів Британії та Європи. З вітчизняних подій варто звернути увагу на прес-конференцію щодо майбутнього ринку землі. Більше про ці події на сайті fadmarket.ua.
Інвестування на фондовому ринку відкриває нові можливості та горизонти, дозволяє змінити навколишній простір. Тяга до знань, дисципліна роблять нас переможцями.